Цього року на Полтавщині відзначають 160-ліття від дня народження відомого лікаря, літератора, громадського і політичного діяча Івана Липи. До цієї дати у Мачухівській громаді влаштували просвітницьке зібрання. Біографія Івана Липи є цінною для краєзнавців. Чоловік народився в Керчі, навчався в Харкові, працював на Полтавщині та Одещині, а завершував шлях на Галичині, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це не лише наша історія, це не лише туристичні магніти, це ще й виховання нашої молоді, тому що живемо в умовах війни і треба відновлювати забуті імена наших героїв. Сім'я надзвичайно видатна, і через вивчення історії їх сім'ї можна вивчити історію України середини 19-го, початку 20-го століття.
Маловідомий період його діяльності постав саме в селі Мачухи, що під Полтавою, говорить представник Українського інституту національної пам'яті в Полтавській області Олег Пустовгар.
Іван Липа – це особистість, життя якої пов'язане і з Одесою, і з Галичиною, але і з селом Мачухи на Полтавщині. Тут він працював земським лікарем, і тут у Мачухах він написав значну частину своїх прозових і поетичних творів, перекладів. Саме тут він дбав про українське культурне життя.
На початку березня 1902 року Іван Липа виїхав із Мачух до Одеси, каже голова громади Валерій Біликінь. Проте пам'ять про видатного земляка зберігається й досі.
Ну, це видатна постать в історії нашої держави, оскільки він багато чого зробив. Він займав високі посади на час свого життя. Своє життя віддавав за те, щоб наша країна була вільною, незалежною. Працював на теренах нашої громади, і його син Юрій теж родився тут, на нашій землі, і ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять.
Також цього дня присутні проглянули документальний фільм про Івана Липу.